Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, є чудова новина, адже стала відома дата реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Останнім часом почало з'являтися все більше інформації про те, що саудити планують бій Ентоні Джошуа проти циганського короля. І навіть Туркі Аля Шейх підтвердив, що організує його у березні 2025 року, що викликало певні думки, ніби Усика хочуть просто кинути або засудити 18 травня. Але в інтерв'ю Туркі Аля Шейх повідомив, що другий бій Усика з Ф'юрі відбудеться в Саудівській Аравії 12 або 13 жовтня в рамках фестивалю Riyadh Season. Тому будемо сподіватися, що реванш все ж таки відбудеться в намічену дату. Хоча про що це я? Нехай хоч перший бій пройде 18 числа, який ми будемо дивитися в прямому ефірі в нашому Telegram-каналі в описі під відео. Приєднуйтеся, там ще багато всього цікавого. У реванші, якщо він все ж таки відбудеться у жовтні, не буде на кону титулу IBF, так як ця організація розіграє свій пояс 1 червня між Хрговичем та Дюбуа, а переможець бою зустрінеться з Джошуа 20 або 21 вересня на Вемблі у Лондоні. Також відомо, що саудити ведуть перемовини з Канело Альваресом, щоб влаштувати йому бій з Теренсом Кроуфордом вже цієї зими в грудні або січні. Щодо Олександра Усика, то у документальному фільмі «Дазен» він сказав: «Коли помер батько, це було дуже важко, бо це чоловік, який казав мені: сину, ти можеш. Це важко, зараз також. Я пам'ятаю свого батька, я молюся кожного дня Богу зі словами: будь ласка, допоможи моєму батьку, він завжди поруч. Я пам'ятаю багато своїх любительських поєдинків, Олімпійські ігри, чемпіонати світу та Європи, українські змагання. Це великий досвід. Коли я був на першій олімпіаді у Пекіні, я програв у другому поєдинку італійцю Клементо Руссо. На других Олімпійських іграх я змінив своє життя: тренування, відпочинок, сім'я. На наступних іграх я переміг. Я казав: так, це дуже чудово. Пам'ятаю, коли мій батько подзвонив та сказав: вітаю, сину, я тебе люблю. Для мене це велика мотивація, коли мій батько казав: я люблю тебе. Також Усик звернувся до Ф'юрі. Привіт, друже, не бійся, я не дам тобі спокою. Щодо Тайсона, то він теж висловився. Звичайно, я в очікуванні. Це той бій, який мене заряджає. Я завжди мав однакову мотивацію, все або нічого. Коли я прийшов у цей світ у серпні 1988 року, я помер тричі. А мій батько сказав, що я буду 7 футів заввишки та вагою 127 кілограмів. Буде чемпіоном світу і його зватимуть Тайсон. Всі сміялися, і ось я тепер. Як відомо, Тайсон Ф'юрі народився недоношеним на 7 тижнів раніше і важив всього 450 грамів. Далі перейдемо до бою, який пройде рано вранці у неділю 12 травня між Ломаченко та Камбососом, яких ми теж подивимося у телеграмі. Ломаченко згадав свій шлях у боксі. Я був людиною, яка хотіла підкорити світ. Я був дуже близьким до того, щоб стати абсолютним чемпіоном. Але у мене не вийшло, бо я програв у легкій вазі. У мене забрали мою мрію, мою мету. Мені не хотілося б завершувати на такій ноті. Я пам'ятаю часи, коли я був людиною, з якою ніхто не хотів битися. Зараз, звичайно, всі хочуть битися зі мною, бо я постарів. Але зараз я все ще небезпечний, у мене, як і раніше, є швидкість, сила та кондиції. Я просто хочу показати свій максимум.
Камбосос теж висловився. У мене підготовлений приголомшливий план на цей поєдинок. Проведено чудовий тренувальний табір. Мої спаринг-партнери точно імітували стиль Ломаченка. Я вивчив кожен аспект його бійцівського мистецтва. Готовий адаптуватися до його ходів. Ломаченко віртуозний з IQ та ногами, але він вважає за краще атакувати. У нас у запасі свої хитрощі. Ми будемо чекати та реагувати на його дії. Я вибуховий та динамічний, не боюсь нікого. Мої бойові результати говорять самі за себе. Чекаю на важку битву. Хочу справжньої бійки. Це захоплюючий поєдинок проти бійця, якого завжди шанував. Обіцяю неймовірну атмосферу. У нього IQ, як у Альберта Ейнштейна. Ломаченко ще багато чого має в запасі, але я не вірю, що в ньому все ще сидить цей злий пес. Я маю сумнів, що він хоче перемогти так само сильно, як я зараз. У жодному разі не можна ігнорувати такого хлопця, як Ломаченко. Мене можна було б вважати найбільшим ідіотом, якби це зробив. Ми готуємось до кращого Василя Ломаченка. І як тільки прозвучить гонг, вся повага зникне. Настав час зайнятися роботою. В той же час Теофімо Лопес згадав про свій бій із Ломаченком. Можу сказати, що шлях Ломаченка у легкій вазі був одним із найскладніших. Він змагався з кожним чемпіоном, щоб завоювати всі пояси та стати абсолютним чемпіоном. Щоб досягти цієї мети, йому потрібен був титул IBF, який я тримав у 2020 році. І так сталося, що ми зустрілися у рингу. У результаті моя рука була піднята. Ломаченко зробив важку роботу, але того вечора він втратив усе, що прагнув досягти, тоді як я отримав усі пояси за один поєдинок. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!